Калуш, як одна із таких, як кажуть, гарячих точок по розповсюдженню залежності від психоактивних речовин, постійно щороку кількість офіційних на обліку збільшується. І щось порівняти до війни чи тепер в час війни, ну, статистика робить своє. Це кожний рік є нових 12-15 випадків, що стоять на обліку, ну і, як правило, 6-8 випадків в середньому так відходять у нас по смерті. Так, тенденція триває, повільно збільшується кількість наркозалежних, і зараз на офіційному обліку є 258 осіб. Не по смерті, це є поодинокі випадки за мою практику, з більше 15-річну практику, це поодинокі випадки, це є випадки, коли людина залишила місто Калуш, як правило, соціально і адаптувалася, і почала працювати, заробляти на сім'ю, як правило, бо сім'я – це є обов'язок, і перервала ті зв'язки, контакти з тим середовищем, з тим оточенням, з яким воно росло, товаришувало, і, можливо, воно і втягнуло в то середовище вживання психоактивних речовин. Як правило, хто ще може боротися? Може боротися та людина, яка є трохи в суспільстві адаптована. Тобто виходить жениться чи <laughs> виходить замуж, бо тому що і жінки є, починаються якісь сімейні обов'язки, родинні обов'язки, натиск іде зі сторони родини. Людина бачить, що треба адаптуватися в суспільстві, що треба утримувати сім'ю, що треба ставати на якийсь правильніший шлях. Як правило, часто допомагають, хоч їх і критикують, приватні реабілітаційні центри, де кажуть, що їх там закривають від оточення на 2-3 місяці. Ну воно теж в кількох випадках можу згадати, що воно дало свої результати, бо після тих реабілітаційних центрів вони переїжджали в інші міста, навіть є кілька випадків за межами України. З сім'єю своєю виїхали, адаптувалися і працюють на виробництвах, і чисто нормальні, успішні люди. Терапія є. На початках, ну як вона проходить, замісна терапія? Ну, проходить спочатку, коли людина стає на облік, ходить на кожен день.
Якщо людина адаптовується, бачить, що вона десь вже знайшла собі якусь роботу, чемно таблетки приймає, після 3 місяців ми можемо перевести на самостійний прийом. Самостійний прийом – це ми, ну, відповідно, документи, ознайомлені, чи згоди про відповідальність за нерозповсюдження, що ці документи вони підписують, видаємо таке посвідчення, що він є учасник замісної терапії, якби десь його там органи національної поліції, чи хто, з чого у нього при ньому таблетки такі, що заборонені для обігу знаходяться.
Мгм.
Через 3 місяці на самостійний прийом переводимо. У нас самостійний прийом – це раз на тиждень приходить і отримує 7 таблеточок, ну хто скільки.
А це безкоштовно?
Та все безкоштовно, кажуть, це все від глобального фонду тепер.
Мгм.
Раніше була навіть державна програма до війни, навіть з державного бюджету було, через Київ ми отримували. Тепер все через глобальний фонд, Альянс по боротьбі з ВІЛ-СНІДом, туберкульозом і, ну, наркоманією.
Стосовно переселенців, чи є?
Є у нас було більше, було 6 чи 8, зараз кілька переселенців поїхали далі, в Європу, теж адаптувалися. Є, я знаю, в Німеччині, є у Швеції двоє наших. Навіть із переселенців, навіть з нашими, що вже мали, ну, інвалідності і мали подвійний діагноз, тобто ВІЛ-СНІД плюс наркоманія, зараз адаптувалися в Європі.
Мгм.
Тут коники нам показували деколи при спробі там виносу, чи ж порушення режимів, а там простіше, там п'ють рідкий метадон, як сиропчик, там у них ще пішли далі Європа, то вже перейшли той етап таблетований. І з сиропом, що він його ні не вколе, нічого, він всього-навсього мусить випити свою дозу. Там є навіть вже, вроді навіть в Швеції, є, в Німеччині точно є автомат,
Як кава?
як кава, та прийшов, запхав свою карточку учасника замісної терапії, воно тобі налило дозу, ти собі то випив і пішов. Другий раз, скільки не пхай, тобі в той день більше не дасть. Все, перейшло на сучасні.
А з яких областей зазвичай ну, ті люди,
Є у нас з Бердянська, це Запоріжжя, є з Нікополя, з Сєвєродонецька є. Ну,
чоловіки, жінки?
всі чоловіки.
І вік?
Ну, то вони всі ті, що там були на програмах. Там програми все в окупації позакривали, бо в Росії нема такої програми.
Ага, тобто вони.
Вони признають, що то треба боротися фізичними методами, кримінальними і судовими. А у нас пішли ми, Україна пішла по лінії європейських підходів до цієї проблеми. І якщо людина вже не Може боротися з цією проблемою, значить, треба їй дати замісну терапію. Ми готові допомогти все, чим можемо, все на сучасному рівні, з тестуваннями. Ми навіть робимо тестування, чи він щось ще не довживає. Тоді в них тут страшний кипіш, бо вони кожен переживає, що тест покаже, значить, мають грішки, довживають, значить, твоя воля. Чи слухатися мене, адаптуватися і бути корисним і собі, і сім'ї, і в державі комусь,
Тобто вибір кожного.
чи псувати своє здоров'я тими іншими психоактивними речами. Перш за все, до людей не шукайте собі виходу з цієї ситуації, що є у нас в країні, зважаючи на важкий зараз і психологічний, і матеріальний, і душевний тягар, не шукайте виходу у вживанні таблеток. Яких би не було, чи це буде простий якийсь там психостимулятор, чи це буде типу транквілізаторів гідазепамів, тому що це теж є старт до залежності. Не шукайте, шукайте собі у заняттях, шукайте собі у своїх хобі, реалізуйте себе в суспільстві, реалізуйте в сім'ї, присвятіть сім'ї, присвятіть дітям себе, батькам, хто в яких родинних стосунках є. І тому що медикаменти, в тому числі і наркотики, це є тимчасовий вихід з проблеми. А тимчасовий вихід з проблеми, він затягне вас, буде проблема постійна, як з медичної точки зору, так і з точки зору людини і оточуючих і сім'ї.